Натуральна підживка, яка допоможе вашим кімнатним рослинам активно рости і пишно квітнути. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад. Приємного перегляду! Фітоциди, які містяться в головному інгредієнті, захищають рослини від хвороб і шкідників. Вона допоможе вилікувати хворі рослини при початковій стадії хвороби, дасть рослинам багато мінеральних і біологічно активних речовин, корисних вітамінів, природних стимуляторів росту, які покращать ріст коренів, листочків і утворення нових гілочок, підвищать імунітет і запустить цвітіння, а також допоможуть позбавитися від шкідників, наприклад, тлі чи павутинного кліща. Беремо три зубчики часнику і пропускаємо його через часниковий прес. Заливаємо одним літром гарячої води температурою приблизно шістдесят градусів за Цельсієм і ставимо це настоюватися одну добу. Після проціджуємо, і розчин готовий. Розводимо один до трьох і поливаємо рослини під корінь. При появі хвороби чи шкідника зробіть оприскування по листу. Повторюйте обробку два-три рази з інтервалом у три дні. Це улюблена підживка орхідей. Після неї вони активно нарощують корінь і заквітають. Та й усі інші кімнатні рослини будуть в захваті. Дякую за перегляд! Не забудьте тиснути вподобайку і підписатися на канал. До зустрічі!